Скажіть, будь ласка, як ви знайшли практику по спеціальності і який у вас рівень норвезької мови? Для того, щоб знайти практику по спеціальності у Норвегії, вам необхідно спочатку зі своїм куратором по інтрапрограмі визначити правильну ціль інтрапрограми. А саме, я хочу мати роботу, яка є релевантною до моєї спеціальності. Тоді вам куратор надасть відповідь, чи є ваша ціль реальною, чи ваша спеціальність потребує особливого підтвердження у Норвегії. Ціль інтрапрограми можна змінювати. Якщо ваша спеціальність не потребує особливого підтвердження в Норвегії, тоді я раджу вам активно співпрацювати з куратором, тому що в нього є дуже багато контактів підприємств і фірм, яких ви самостійно не знайдете. А також самостійно шукати підприємства і фірми, які вам підходять. Буде дуже ефективним, якщо ви не тільки будете надсилати резюме електронно на відкриті вакансії або по електронній пошті, також дуже ефективно, якщо ви візьмете своє резюме, мотиваційний лист та самостійно з рук в руки передасте своє резюме на рецепції, скажете пару речень про себе і віддасте своє резюме. Дуже ефективно також, якщо у вас є гарні відгуки, реферанси у Норвегії. Але не для всіх. Кожна ситуація, вона індивідуальна. Раджу нікого не слухати, хто вам каже, що у вас нічого не вийде, і тут в Норвегії ми ніхто. Це їх особистий негативний досвід, і вони не хочуть, щоб хтось був краще за них. Ну як так, в них не вийшло, а у вас повинно вийти. Ну ні, ну то взагалі ні, Норвегія така погана, і нас взагалі беруть тільки на прибиральників, так що да. Да, навіть, навіть не думайте щось робити інше. Нетворкінг у Норвегії є дуже ефективним. Знаходьте собі нові знайомства. Особисто мені він не допоміг для тої практики, яка в мене є зараз. Я самостійно заносила резюме на підприємства, я просила, щоб мій куратор зв'язався з начальником лабораторії, в нього, в неї були його контакти. І я їм дзвонила, писала на електронну пошту, і все це разом дало свої результати. Я дуже довго цього добивалась. Це було більше трьох місяців, щоб вони просто відповіли. Тобто, дивлячись на мою ситуацію особисто, мені допомогло те, що я особисто занесла резюме на підприємства, те, що я їм дзвонила, їм писала, і те, що я співпрацювала зі своїм куратором. Рівень норвезької мови в мене зараз ближче до бе один.
Але коли я проходила співбесіду, в мене був рівень А два, трішечки з переходом на Б один. Але це не було проблемою, співбесіда пройшла дуже добре. В принципі, всі все зрозуміли, без переводчика. Дуже великим плюсом буде знання англійської мови. Дуже багато підприємств потребують знання англійської мови у Норвегії, навіть не так норвезьку, як англійську. Особисто я на своїй практиці спілкуюсь з усіма норвезькою мовою. Дуже мені необхідно знати норвезьку мову, тому що я повинна дотримуватись техніки безпеки на робочому місці, тому що працюю з небезпечними речовинами у лабораторії, працюю з сальмонелою, кислотами, сірно-соляною і іншими небезпечними речовинами, тому це дуже важливо для мене. І я хочу вам сказати, що у вас все вийде. Якщо у мене все вийшло, то у вас так точно все вийде.